Вітаю всіх! От уявіть собі технологію, що народилася, ну, буквально з попелу. Але не звичайного, а з попелу такого, знаєте, надзвичайно амбітного глобального проекту від Meta, колишнього Facebook.
Так.
Проекту, що мав на меті просто переписати правила світових фінансів, але його зупинила, ну, ціла армія регуляторів.
Угу.
Сьогодні ми зануримось у те, що сталося потім, коли одна команда інженерів е, взяла найкращі ідеї, які вижили, і вирішила збудувати все з нуля. І дала таку сміливу обіцянку – вирішити три головні проблеми блокчейну – швидкість, безпеку та масштабування.
Класичний набір.
Так, мова піде про Aptos. У нас тут ціла добірка джерел – від глибоких технічних звітів, аналітики до е, прямого порівняння з конкурентами. Наша місія – з'ясувати, що ж робить Aptos таким особливим. Це справді технологічний прорив, наступне покоління блокчейну, чи, можливо, просто ще один проект з гарним маркетингом у, ну, неймовірно переповненому просторі.
Історія походження тут – це, по суті, ключ до всього. Щоб зрозуміти Aptos, треба, ну, треба повернутися до Diem. Це проєкт стейблкоїну від Meta.
Ага.
Це була спроба створити глобальну цифрову валюту, і вона, ну, вона так налякала Вашингтон, що регулятори її фактично задушили ще в колисці. Законодавці просто не могли допустити, щоб приватна корпорація...
Та ще й така, як Meta.
Так. Щоб Meta отримала контроль над грошово-кредитною політикою. І от у січні дві тисячі двадцять другого року Diem офіційно закрили.
Але ж ідея не померла, правильно? Технологія, розробники, вони ж нікуди не зникли.
Саме так. Ключові інженери проекту Моу Шейх та Ейвері Чінг разом із понад сотнею колишніх розробників з Meta вони не розійшлися по домівках. Ще у дві тисячі двадцять першому вони заснували Aptos Labs і прийшли не з порожніми руками.
О, я бачила ці цифри.
Вони залучили просто шалені гроші. двісті мільйонів доларів у посівному раунді, ще сто п'ятдесят мільйонів у раунді серії А, і подивіться на імена інвесторів – A шістнадцять Z, Coinbase Ventures, Jump, Crypto.
Важка артилерія.
Це важка артилерія венчурного капіталу, так. По суті, вони взяли технологію, яку роками розробляли для мільярдів користувачів Facebook, і спрямували її на створення відкритої децентралізованої мережі.
Угу. А, звучить як класична історія з Кремнієвої долини. Але ж гроші та імениті розробники – це ще не гарантія успіху. Давайте розбиратися, що ж у них там під капотом. У джерелах постійно згадується мова програмування Move. Поясніть, чому це так важливо? Це ж не просто ще одна мова для кодерів.
Абсолютно ні. Це не якась технічна деталь, це фундамент. Move була розроблена в Meta з єдиною метою – безпечне управління цифровими активами.
Головна ідея, е, запозичена з математичної концепції лінійної логіки, полягає в тому, що активи – це ресурси.
Ресурси.
Так. А ресурс має унікальну властивість – його не можна випадково скопіювати або видалити, його можна лише перемістити з одного місця в інше.
Зачекайте, я якраз натрапила на чудову аналогію в одному з матеріалів. Тобто виходить, що традиційні смарт-контракти, ну, скажімо, на Ethereum, працюють з активами як з цифрами в бухгалтерській книзі.
Саме так.
Можна помилитися, змінити запис, випадково додати нуль, а Move ставиться до цифрового активу, наче це, ну, фізичний об'єкт, наче золота монета, яку не можна просто так продублювати, написавши рядок коду.
Ідеальне порівняння. Саме так. І для безпеки це змінює абсолютно все. Це на рівні самої мови унеможливлює цілі класи атак, через які інші блокчейни втратили сотні мільйонів доларів.
Наприклад?
Йдеться про такі речі, як подвійне витрачання – double spending, чи сумнозвісні помилки повторного входу – re-entrancy bugs. Move була спроєктована з думкою про формальну верифікацію.
Тобто можливість математично довести, що код робить саме те, що задумано, і е, нічого більше.
Точно. Із Move постачається інструмент Move Prover, який дозволяє розробникам провести таку перевірку ще до того, як код потрапить у мережу. Це ніби, знаєте, перевірити креслення мосту на міцність за допомогою комп'ютерного моделювання, перш ніж почати його будувати.
Тобто превентивний підхід до безпеки, а не реактивний.
Угу.
Отже, з Move ми маємо такий собі броньований автомобіль для цифрових активів. Максимальна безпека. Але що толку від найнадійнішого автомобіля, якщо він безнадійно застряг у заторі? Адже швидкість транзакцій – це ж ахілесова п'ята більшості блокчейнів. Як Aptos вирішує цю проблему?
Ви влучили в саму суть. І тут ми підходимо до другого секретного інгредієнта – паралельне виконання транзакцій. Більшість мереж, включно з Bitcoin та Ethereum, вони схожі на односмугове шосе.
Одна за одною.
Так, кожна машина, тобто транзакція, повинна проїхати одна за одною. Це надійно, але, ну, страшенно повільно. Aptos побудував багатосмуговий автобан.
І як саме це працює?
Їхній рушій, який називається блок S T M, він працює за принципом оптимізму. Він не чекає. Він просто бере тисячі транзакцій і виконує їх одночасно. Він припускає, що вони не конфліктують між собою.
Тобто він спочатку стріляє, а потім ставить запитання.
Влучно сказано. А якщо раптом виявляється, що дві транзакції все ж намагалися витратити одні й ті самі кошти, система каже: «Ой, помилочка».
Вона відкочує лише ці дві конфліктні операції і проводить їх заново, вже послідовно.
А решта?
А весь інший трафік на тисячах інших смуг продовжує рухатися без жодних зупинок. Це і дозволяє досягти колосальної пропускної здатності.
Добре, теорія звучить переконливо, але ці обіцянки про сто шістдесят тисяч транзакцій на секунду, T P S – це ж майже стандартний маркетинговий хід для будь-якого нового блокчейну. А що кажуть джерела про реальні стрес-тести? Були моменти, коли мережа працювала на межі, і як вона себе показала?
Були. І це, мабуть, найяскравіший доказ того, що технологія працює. У травні дві тисячі двадцять четвертого в екосистемі Aptos вибухнула популярність простої гри під назвою Tapos.
Угу, я читала про це.
Це спричинило шалений сплеск активності. За три дні мережа обробила триста двадцять шість мільйонів транзакцій.
триста двадцять шість мільйонів?
Так, були моменти, коли пікове навантаження перевищувало дев'ятнадцять тисяч двісті T P S. І знаєте що?
Що?
Мережа впоралася без збоїв, перевантажень чи стрибків комісій. Такий рівень навантаження просто поклав би більшість існуючих блокчейнів.
Вражає? А що щодо часу підтвердження транзакції? Скільки потрібно чекати, щоб бути впевненим, що платіж пройшов остаточно?
Джерела вказують на час до фіналізації менше однієї секунди.
Менше секунди.
Так, деякі навіть пишуть про нуль секунд, що означає, ну, практично миттєве підтвердження. Для користувача це відчувається як оплата карткою в магазині. Миттєво.
Отже, технологія виглядає дуже потужною, але в цьому просторі є, ну, грізний конкурент, відомий своєю швидкістю – Solana. Як Aptos виглядає на його тлі?
І ось тут картина стає значно складнішою і цікавішою. Якщо дивитися суто на технічні характеристики, то, за даними аналітичного сервісу ChainSpect, Aptos має перевагу.
Угу.
Потенційна максимальна швидкість вища понад дванадцять тисяч реальних T P S проти п'яти тисяч у Solana. Час створення блоку значно менший – нуль цілих шість сотих секунди проти е, нуль цілих тридцять дев'ять сотих.
Ого, яка різниця.
Так. Фінальність, як ми казали, миттєва, тоді як у Solana це займає близько тринадцяти секунд. І комісії в Aptos стабільно нижче.
Зачекайте, але ж це лише одна сторона медалі. Технологія – це одне, а реальне використання – це зовсім інше. Що кажуть цифри про популярність?
А от тут Solana беззаперечний лідер. І це треба чітко розуміти. У Solana в шістнадцять разів більше транзакцій у реальному часі.
У шістнадцять разів.
Так. У тридцять чотири рази більше загальна кількість транзакцій за весь час існування, майже в шість разів більше валідаторів, що вказує на вищий рівень децентралізації, і, що, можливо, найважливіше, в дев'ять разів більше розробників, які будують на цій платформі.
І розробники?
Ну і ринкова капіталізація Solana також у десятки разів вища.
Ці цифри просто приголомшують. В дев'ять разів більше розробників, в десятки разів вища капіталізація. Чи не означає це, що гра вже по суті закінчена? Чудова технологія – це, звісно, добре, але без екосистеми, без розробників, без користувачів – це ж просто елегантний код у вакуумі. Чи є в Aptos реальний шанс наздогнати?
Це і є головний виклик для них. І джерела вказують на інші проблеми. Наприклад, утримання користувачів. Був величезний сплеск активних адрес до м, півтора мільйона в лютому.
Так.
Але вже до квітня цей показник впав на сорок відсотків.
На сорок відсотків – це багато.
Це свідчить про те, що багато хто приходить спробувати, але не залишається надовго. І є ще один чутливий момент – токеноміка.
Так, що там із розподілом токенів?
п'ятдесят один відсоток від загальної емісії токенів було розподілено між командою проекту та ранніми інвесторами.
п'ятдесят один відсоток у своїх руках. Це ж звучить як величезний червоний прапор для криптоспільноти, яка цінує децентралізацію понад усе. Як команда Aptos це взагалі виправдовує? Чи не підриває такий крок довіру до проекту з самого початку?
Це, безперечно, одна з найбільших претензій до них. Вони аргументують це довгими періодами блокування токенів, що має нібито запобігти їхньому одночасному потраплянню на ринок. Але так, у спільноті, яка виросла на ідеях максимальної децентралізації, такий розподіл викликає багато запитань і скепсису.
Спадщина корпоративного походження.
Саме так. Там такий підхід є нормою.
Гравців, хто робить ставку на Aptos. Хтось, хто вірить у їхню технологію настільки, щоб використовувати її для реального бізнесу.
Є. І це, мабуть, найсильніший аргумент на їхню користь сьогодні. По-перше, Aave. Це один з найбільших і найповажніших DeFi протоколів у світі.
Угу.
Він обрав саме Aptos для своєї першої експансії за межі екосистеми Ethereum. І їхнім ключовим аргументом були саме гарантії безпеки, які надає мова Move.
А в джерелах ще згадується BlackRock. Це ж не просто чергове партнерство, це, ну, це титан світових фінансів. Що саме вони роблять на Aptos?
І це, мабуть, найпотужніший вотум довіри, який тільки можна уявити. Вони використовують Aptos для розподілу дивідендів по своєму токенізованому фонду B U I D L.
Ого.
Подумайте про це на секунду. Найбільший у світі управляючий активами довіряє безпеці мови Move для переказу реальних грошей. Це не гра чи N F T, це серце фінансової системи.
Зрозуміло.
Для них гарантія, що актив не можна випадково продублювати чи втратити, це не просто приємна перевага, це абсолютна, незаперечна вимога.
Це справді змінює перспективу. І цікаво, що вони, вийшовши з однієї великої корпорації, Meta, тепер активно співпрацюють з іншими гігантами – Microsoft, Google Cloud, A W S. Схоже, вони зберегли цей підхід будувати для мільярдів.
Абсолютно.
Партнерство з Microsoft стосується інтеграції інструментів штучного інтелекту, а з Google Cloud та A W S – розгортання інфраструктури. Навіть N B C Universal використовує їх для створення цифрових фанатських досвідів.
І це дає результати.
Так, і ця інституційна довіра приносить плоди. Загальний обсяг заблокованих коштів T V L в їхній екосистемі зріс зі ста сімнадцяти мільйонів доларів до одного мільярду.
За цей рік.
Лише за дві тисячі двадцять четвертий рік. А нещодавній запуск стейблкоїну U S D один додав понад два з половиною мільярда нової ліквідності.
У джерелах я натрапила ще на одну цікаву деталь, яка знову ж таки стосується безпеки – їхній підхід до стейкінгу. Вони використовують Proof of Stake, але, на відміну від багатьох, у них немає механізму слешингу. Це не робить систему менш безпечною.
Це цікаве і, скажімо так, дещо контрінтуїтивне рішення. Слешинг – це коли валідатор, який поводиться некоректно або просто вимикається, штрафується, і частина його застейканих токенів спалюється.
Так.
В Aptos цього немає. Якщо валідатор стає неактивним, він просто перестає отримувати винагороду.
Тобто метод пряника без батога.
Можна і так сказати. Ідея в тому, щоб знизити ризики для тих, хто хоче підтримувати мережу. Це робить стейкінг, ну, не таким страшним для менш технічно підкованих учасників і заохочує до більшої участі. Вони вважають, що економічного стимулу достатньо, щоб забезпечити стабільну роботу мережі і що каральні заходи є надмірними.
Ще один приклад їхньої філософії – пріоритет стабільність і безпека.
Точно.
Отже, давайте спробуємо все це скласти в єдину картину. Aptos – це точно не просто черговий блокчейн. Це фундаментально інша архітектура, в основі якої лежить безпека, вбудована в саму мову програмування, та е, масово паралельна обробка транзакцій. Технологія, народжена в надрах Meta для мільярдів, тепер намагається завойовувати децентралізований світ.
Саме так. Його сильні сторони – це потенційно вища швидкість, нижчі комісії та значно вищий рівень безпеки завдяки Move. І це підтверджується довірою з боку таких гігантів, як BlackRock та Aave. Це свідчить про реальну вагу технології.
А слабкі сторони?
Слабкі сторони – це менша поточна популярність порівняно з гігантами на кшталт Solana, серйозні питання до токеноміки, до її централізації та виклики з утриманням користувачів.
І на завершення, ось думка для роздумів, яка випливає з усього нашого обговорення. Aptos був створений ветеранами однієї з найбільших та найбільш централізованих технологічних компаній світу.
Угу.
Вони активно співпрацюють з іншими корпоративними гігантами, як от Microsoft та Google. Їхня мета – побудувати децентралізоване майбутнє.
Але їхні методи та походження глибоко корпоративні. І от питання: чи стане це походження їхньою найбільшою силою, яка дозволить залучити великий бізнес і досягти масове впровадження? Чи навпаки це стане їхнім найбільшим викликом у світі, який понад усе цінує справжню, органічну незалежність від корпорацій?